Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Викроїв декілька годиночок, вирішив починати організовувати, бо я бачу, це затягується, організовувати інструментарій. Взявся перетинки робити, почав з органайзера з різьбонарізним інструментом, так, бо мені потрібен порядок. Для доброї роботи має бути в доброму порядку інструментарій. Новий пістолет. Ну, я такими пістолетами трохи працював і проблем не зустрічав. Новий пістолет нульовий. Взяв з пачки, не хочу працювати. От закусює і все. От закусює мені ці, я вже перебирав, там нескладний механізм. Чому воно хоче, не хоче працювати, я не знаю. Оце ж зараз, ну, вдруге, втретє його вже перебираю, не можу зрозуміти. Закусює і не відпускає. От такі от, ну, нові речі, так? Як любить моя дружина, нове краще, ніж старе. Чим воно краще?